Я вам покажу саме те, що вам дасть змогу трішечки зрозуміти, як взагалі можна заробляти, в які напрямки можна інвестувати і бути інвестором чи працівником в даній сфері на фінансовій економіці. Тема дуже хороша, важлива, але потрібно думати. Я не все вам буду показувати. Маленьку частинку, той, хто зрозуміє, той, хто захоче в цьому плані більш розвиватися, він буде це знати і буде бачити, як і що. І так, друзі, на минулому відео я вам пояснив, що потрібно заробляти в двох напрямках, так? І давайте тепер будемо дивитися більш детальніше, як це можливо. Наприклад, є працівник, є інвестор. Дві складових. Що значить працівник? Це експерт, це фінансовий експерт, який займається в сфері фінансів, той, який з грошей робить гроші. Хто такий інвестор? Це та людина, яка має певний якийсь капітал, який він інвестує в різні отраслі, да, в різні ті місця, які йому приносять кошти. Інвестор, він може робити інвестиції у працівника. Тобто він може давати якісь кошти. Що робить працівник? Він працює деякий час, наприклад, день, 24 години. Він бере долари інвестора і робить з них кошти за декларацією, за контрактом. Тобто у контракті має бути прописана та ситуація, що від прибутку для працівника йде 1%, для інвестора інший. Но депозит, іменно той капітал, який був, він залишається незмінним.
Що робити інвестору? Інвестор взагалі, як я вам сказав на минулому відео, має не інвестувати в одного працівника, да? А цих працівників має бути декілька, в залежності від вашого капіталу, від ваших коштів, які у вас є. Тобто таких працівників має бути безліч. Що ж це такий за працівник? Це фінансовий експерт, який займається на фінансових ринках не один місяць, не один рік. Той працівник, в якого є досвід, той працівник, в якого є ціль в даній сфері, який в дійсності він розуміється, що взагалі трапляється із фінансовою економікою і якби економікою світу. Ось, що це таке, я детальніше вже буду вам показувати в інших відео. Но цей працівник, цей фінансовий експерт, він та людина, той станок, який робить із грошей гроші. Це можливо, такі є, такі було не один рік. Інвестор дуже цінує таких працівників. Но в чому ж причина, чому сам інвестор, він тісно пов'язаний із працівником? Тому що у працівника, не завжди у працівників, тобто в цих експертів фінансових є кошти. Наприклад, якщо у працівника є 1000 доларів, 1000 доларів, і він на них працює, він заробляє 10% в місяць. 10% в місяць. З цих 10% це виходить у нас 100 доларів. 100 доларів має працівник із 1000 доларів. Питання, а чи можна на сьогоднішній день прожити за 100 доларів? Ні, да? Це взагалі дуже мало. Для того, щоб працівнику, фінансовому експерту заробляти великі гроші, йому потрібно не 1000 доларів, а 10 тисяч. Не у всіх такі кошти є, щоб вкласти в бізнес, правда? Якщо фінансовий експерт, сам працівник, він буде мати 10 тисяч доларів, і він буде на них працювати, і він буде системно мати 10% від прибутку, то він буде мати 1000 доларів в місяць. Місяць.
1000 доларів це є та ціна, це є той бар'єр такий, де на сьогоднішній день можна, ну, якби там прожити, да, щоб щось купити собі, дружині і десь поїхати ще відпочивати. Але завжди хочеться більше, да? Завжди хочеться більше. Що тоді робити? Ну, хочеться більше, тоді виходить, що потрібно мати 10 тисяч доларів. 20, 30, 100. Давайте запишемо. 100 тисяч. Якщо фінансовий експерт, а саме працівник, робить 10%, то він буде мати в місяць 10 тисяч доларів. Вже звучить більш краще, правда? 10 штук мати в місяць – це дуже круто. Але не у всіх є 100 тисяч доларів. Згідні, да? Не всіх просто може вкласти в капітал, тим більше зараз у нас війна і пандемія, і ну, не так. Що робить? Що робить працівнику, що робить фінансовому експерту? В якого нема грошей, в якого навіть, наприклад, 1000 доларів, да? Ну, ось беремо так. Є вихід. Фінансовому експерту потрібно в певній сфері, я знаю, що це є за сфера, на відео я говорити не буду, шукати інвестора. І чим більше буде таких інвесторів, тобто не один, а 2, 3, 4, 5, які інвестують, хай потрішки, хай по 10 тисяч, хай по 5, хай по 20, но число буде сума 50 тисяч доларів, 100 тисяч доларів і так і далі. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що для інвестора, я вам вже показав, не потрібно класти яйця в один ящик, да? В одну корзину. Тобто він має інвестувати в різних фінансових експертів. Також фінансовому експерту, якого немає коштів, якому чи навіть шкода вложити 100 тисяч, чи навіть їх немає, він також має шукати інвесторів. Да? Тобто йде взаємопов'язання в роботі. Зрозуміли, так? Тобто ви можете бути фінансовим експертом, ви можете бути працівником, але ви взаємопов'язані з інвестором. Тобто вам також потрібно шукати Інвестор. 1, 2, 3, 4, 5. Ось. Це може бути і 100 тисяч, це може бути і 200 тисяч. Головне, щоб вибрати 10%. Чому саме 10%? 10% це є та границя, це є саме те, що у фінансовій сфері вам показує мінімум той поріг, де вам дасть інвестор кошти. Тобто саме він вам дасть кошти. Да, було б добре, коли цей відсоток, наприклад, 15, цей відсоток 20, цей відсоток 30. Но також є ризик, це буде вже в подальшому, тобто є прибуток і є ризик. При 10%, тобто да, прибутку це є якби там мінімум, є ще ризик, тобто ризик. Ну, всі розуміють, так? Що війна, пандемія, все може бути, і кошти можуть просто пропасти, і все. Тому також інвестувати потрібно з розумом. Як правильно потрібно інвестувати, ми знаємо, тому що ми також цим займаємося. Ось, який має бути ризик, також ми це знаємо при яких відсотках. Чи це має бути 10, чи це має бути 20, чи це має бути 50, чи 100. Тобто завжди є ризик і є прибуток. Я вам, до речі, говорив на минулому відео, що фінансова економіка, вона пов'язана із ціною, і з ризиком. Да? Якщо ви шукаєте, якщо ви працівник, я вам потім покажу, як ви можете заробляти кошти. Якщо ви фінансовий експерт, і ви можете робити в місяць 10%, і у вас немає коштів, ну, да, суми, що були великі, то ви можете шукати інвесторів і показувати, що ви робите 10%. Тепер давайте поговоримо, якщо ви інвестор. Якщо ж ви інвестор, да, ви інвестор. Ви вкладаєте, у вас, наприклад, є 10 тисяч доларів. Чи давайте 100 даже тисяч, 100 тисяч доларів у вас є. Давайте це стрем. Напишемо інвестор. Інвестор. У вас є 100 тисяч.
Як вірно вкласти у фінансового експерта ці кошти? Як вірно? Вам потрібно свій капітал, свій депозит розділити на ті частини, які стосуються саме ризику даного фінансового експерту. Що це значить? Наприклад, фінансовий експерт вам показує, що він робить ризик 5%, там, 3% чи 1%. Да? Вам потрібно знайти декілька інвесторів, подивитися, який в них є контракт, тобто їхня декларація прибутку, да, що саме там входить, які умови, і пропорціями із 100 тисяч дробить, тобто розкладати ці кошти на інвесторів. Один інвестор, другий інвестор, третій інвестор, четвертий інвестор. І ви вкладаєте ці кошти згідно ризику і декларації даного фінансового експерту. Це може бути, наприклад, давайте так більш так точніше. Наприклад, у першого йде ризик 1%. Йому можна дати 20 тисяч. 20 тисяч. В другого інвестора йде ризик уже 9%. Йому можна дати 2000 доларів. Третьому ризик іде 0%. Да? Наприклад. Ну так не буває. Йому даємо 50. В сумі у нас 72. І четвертий, в якого ризик 5%, тобто середина чи 6, ми вже йому віддаємо всю суму. 28 тисяч. Тепер дивимося. Ризики у них всі різні. Да? Якщо, не дай Бог, щось там трапиться. Суми різні. І ми розуміємо, там, де йде мінімум, да, там ризик, у нас є більший капітал. Ми отримаємо більший прибуток, більший депозит. Там, де більший ризик, ми вклали менше грошей, Але і прибуток буде менший, но і ризик буде менший. Тобто, і в крайньому випадку, якщо щось станеться, форс-мажор, все може бути. Ви все одно виходите в плюс. І в плюс непоганий, в плюс хороший. Це є фінансові маніпуляції на фінансових, ринках. І від того ж у нас виходить, що ми отримаємо фінансову незалежність на сьогоднішній день. Ви нічого не робите. Ви працюєте головою, ви працюєте своїми думками і ви отримуєте стабільний системний дохід. При умові, якщо ви інвестор. Так можна не працювати все життя. Головне, правильно потрібно думати. Я вам не всі показав фішки інвестування. Це короткий, маленький приклад маніпуляцій на фінансових інвестиціях. Да? Якщо ви інвестор. Якщо ви інвестор. Якщо ж зробити варіант, який роблять багато, от ви знаєте, багато хто вкладає кошти, до речі, багато хто вкладає кошти в банки. Ви знаєте, який відсоток в банках? Якщо ви вкладаєте долари, там відсоток, здається, якщо я не помиляюся, щось річних 1,5, якщо це в доларах, чи 2, я вже не пам'ятаю, ну максимум 10. І що саме головне, тепер ви розділіть його по місяцях. На 12 місяців. Там виходить, здається, відсоток, 1%, чи навіть 0,7, це в залежності вже який банк. Що може вам запропонувати фінансовий світ? 10% в місяць. Місяць, а це рік. Не так, верніше, не рік. 10% в рік. Це банки. Банк. Це фінансовий експерт. Експерт.
Тобто різниця є, да? Що виходить? Нас банки дурять? Банки беруть у вас кошти, вкладають у фінансового експерта, який їм дає 10%. І банк заробляє, вам віддає відсоток, і то в місяць, а собі бере 9%. Як вам така маніпуляція від банків? Круто? Ніхто про це не знає, і я впевнений, ви також про це не думали, ви вкладали свої депозит і ви не знали. Я цю схему вже знаю багато років. Тому люди, які займаються фінансовим світом, вони працюють не з банком, а вони працюють з фінансовим експертом, який приносить кошти в місяць більше відсоток. У банках також є ризики, ви підписуєте договір, де банк може лопнути і взагалі там. Так що я вам показав мінімум знання, ті, які застосовуються на фінансовому світі, маніпуляції у даній сфері. Але це є мінімум. Те, що я вам показав. Знань набагато більше, маніпуляції в роботі набагато більше. Тепер ваша задача, українці, просто зрозуміти, хто ви. Хто ти? Українець? Українець. Добре. Як ти заробляєш? Зрозумій. І тепер зрозумій, хто ти. Хочеш бути, ким ти хочеш бути. Чи стабільно ти заробляєш на своїй роботі? Що ти заробляєш на своїй роботі? Хто ти по життю? Раб? Чи ти людина, яка прагне жити краще? Ваша задача на сьогоднішній день – це для себе зрозуміти, чи ви працівник фінансовий, який шукає інвестора, чи ви інвестор, який шукає фінансового експерта. Дві задачі. Гроші йдуть і там, і там, в дві сторони. Що інвестору, що фінансовому працівнику. Тобто я вам на минулих відео говорив, що потрібно заробляти в дві сторони.
Час застосовується один і тот же. Час. Давайте напишемо час. Час. В один час, в один день, в один рік гроші йдуть в дві сторони. Дуже просто, так? Я думаю, мало хто про це думав, знає, і взагалі багато людей працюють системно в даній сфері, пахають, вибачте, працюють, як раби, мучаться і бачать якесь майбутнє незрозуміло, да, яке. Так що, друзі, українці, є можливість вам зрозуміти, хто ви є в цьому житті, почати заробляти. У нас є знання, як це робити. Я вам показую мінімум 1-2% від тих всіх знань. Можна набагато більше. Старайтеся, вчіться, і все у вас вийде. Да?